Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таке питання на ваше прохання. Питання стосується виборів на Оркостані. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Це допомагає просуванню мого каналу, і я розцінюю це як вашу вдячність за мою роботу. Так, ваше питання. Вибори на Оркостані відбудуться за планом 17 березня 2024 року. Президентські вибори мається на увазі. Відбудуться за планом. Ну, вони йдуть до завершення небажаного суму. Тобто завершення з метою уникнення небажаного суму. Ось так. І при тому вони вже йдуть, вони вже йдуть. Розумієте, вони таке відчуття, ніби ці вибори вже йдуть для того, щоб не було якогось непередбаченої ситуації, щоб не дати привід для суму. І вони йдуть вже негласно. Вони вже йдуть негласно. Вони дуже бояться, що вони не відбудуться, і того вони вже працюють. І ті, хто намагається якось відкосити від виборів, вони їх активують, бо вони ніяк не дочекаються. Тобто вони таке відчуття, ніби там діють на упередження в Кремлі, і вони дали наказ для того, щоб уникнути якихось непередбачуваних подій, вони вже роблять ці вибори. Ну, ніби на кшталт екзит-пола, але ну, наперед. Екзит-пола він після, ну, якби під час голосування в процесі, а це як наперед він робиться. З метою уникнення небажаного результату. Так, добре, 17 березня 2024 року вибори відбудуться, офіційно вибори відбудуться президента Росії.
В них є сподівання, або взагалі є сподівання. Тут, розумієте, тут така ситуація, що щось може перерватися, щось може, от якби Вищий суд був прямий, воно би йшло як трансформація, як раніше було. Але тут є таке якби сподівання, що щось може піти не за планом. Ціль блокується повсякденністю, помірністю. Ціль, мета, як це розуміти? Як це розуміти? Імператор. Боже, дивіться. Ви знаєте, є якась така загроза, що щось може статися з імператором. Ну, бачите, ну, імператор, реально, імператор на смертному одрі, як то говорять. Страхи імператора. Або це просто його дев'ятка мечів, це як страхи. Просто тут на цій колоді зображення дев'ятки як страх смерті. Імператор боїться смерті. І, можливо, тому вони наразі такі от, як внегласні, приховані такий збір підписів проводять. Але, знову ж таки, є сподівання, що їх не буде. Якась незакінченість ситуації. Що це таке про суд? Що це таке про вищий суд? Початок обмеженості. Початок, знаєте, щось може бути використано розум як руйнівне. Щось може статися не за планом. Щось може статися не за планом. Як покарання.
Я не знаю, що може бути, але таке відчуття, ніби хтось щось може оголошувати про якусь болючу ситуацію, яка ще, ну, яка має протяжність у часі. Важкий, болючий кінець. Важкий, довгий, ну, протяжний у часі кінець. Ось так. Ну, це я розкриваю, достаю допит до карт, до основних карт. Що це може бути? Так. Ну, що в них тут? В них сподівання, що наразі, що вони втілять свої плани. Якщо з нашого боку дивитися на сподівання, то це ну, якась іде підготовка в будь-якому випадку. Сподівання на підготовку. Так, давайте перепитаємо. Вибори 17 березня. Президентські вибори 17 березня 2024 року на Росії будуть скасовані? Давайте так спитаємо. Ну, карти кажуть ні. Карти кажуть ні, але в цей день щось може відбутися. І тому вони, перестраховуючись, оці орки, Кремль, вони перестраховуючись, вони вже проводять ці вибори негласно. Того, що вони переживають, хвилюються, бояться, що може статися ситуація, коли під час виборів щось може статися, імператор їхній боїться, і буде оголошене про щось страшне, жахливе. Ось як карти говорять. Тому вони наразі вже проводять ці вибори, але негласно. Негласно. Що до них увірвуться події, які призведуть до патової ситуації. Ну, ось так в мене вийшло. Я думаю, що ви зрозуміли, так, моє резюме. Ну, резюмування інформації мається на увазі.
Ну, тобто так, вони вже йдуть, бояться, що щось трапиться в цей день. Вибори скасовувати вони не збираються. Тобто це буде як перформанс, тобто, щоб всі побачили, що вони є, ці вибори, щоб ніхто не мав сумнівів. Але є в них якби перечуття, перестраховка, що в цей день щось може статися. І є загроза, є вирогідність, що щось станеться. Так, давайте подивимося ще тоді один раз. Так, є загроза рязанського цукру, тобто диверсії якоїсь. Чи є загроза на Росії в цей день провести операцію, ну, операція «Рязанський цукор», тобто, чи може бути теракти іншим чином? А ось теракти можуть бути. Тобто вони бояться, що будуть теракти, ну, які, в принципі, самі можуть і провокувати. Може таке бути, є вирогідність. За королем жезлів вони є стратегія піти від унеможливлення, зробити диверсію. Тобто, іншим чином, за картами, вони хочуть цю диверсію провести. Тобто є така вирогідність, що неочікуваним чином десь можуть бути закладки по четвірці пентаклів, можуть бути десь закладки. Є така вирогідність. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій.